Для більшості хмельничан свято розпочинається з ринку, після новорічного столу готуються до різдвяного, кутю варять.
Зварила вже.
Скажіть, будь ласка, смачна кутя?
І кутя, і варенички різні із картоплею, із капустою.
Насамперед купують складові для головної різдвяної страви, але навіщо на столі кутя? Більшість опитаних нами городян особливо не переймаються.
Я не знаю, я в цьому... Ви не ту людину спитали.
Зварять, потім кидають до стелі, щоб вона переставала і там, щоб добре родило пшениця, жито.
Мої баби і діди годували, і я готую. Це такий, хто такий праздник?
Цьогорічна кутя в такій же ціні, як і торік, кажуть продавці ринку. За стакан пшениці просять гривню, гривню п'ятдесят.
Пшеничка має бути обтовченою, вивіяною, сухенькою. Лучше вона, якщо вона яра на цей, на кутю, вона м'якша.
До куті бажано додати меду, найбільшим попитом користується гречаний. Ціна у порівнянні з минулорічною також не змінилася.
тридцять гривень пів літра. Та сама ціна, що прошлий рік. Для куті, звичайно, найкращий гречаний рахується спокон віків. Він дуже має сильний аромат.
А от волоські горіхи, навпаки, подешевшали.
Ну, продавали семьдесят, а сейчас пятьдесят гривен спустилось. Да, кутю берут, вот, вот такие орехи берут, такие белые, арахис берут, миндаль тоже берут, там, фундук берут.
Склянка маку на ринку в середньому коштує п'ять гривень, він теж бажаний у макітрі з кутею. Перетирати останній нелегко, відтак в усі часи це була чоловіча справа.
Мій батько тер, мамі не давав ніколи. Це була суто його справа. І так само я буду терти. І свої, своїм дітям передам, так само буду терти.
Тепер усі інгредієнти потрібно звести докупи і, як кажуть, не передати куті меду. Люди віруючі радять менше зосереджуватись на святковому меню, більше на духовному значенні свята. Спаситель бо рождається.
Славімо його!
Ю.Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.